Всім привіт! В акторській майстерності є багато класних вправ. Сьогодні три з них ми з вами будемо розглядати. Вправа номер один – це вправа фотограф. Ви робите ось так. Чик, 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 чик. А дитину просите на кожен чик міняти позицію і завмирати. Міняти позицію і завмирати. І щоб оці позиції не повторювались. Пробуємо. Чик, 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 чик. Окрім того, що ця вправа дуже весела і діти дуже люблять її виконувати, і в ній одночасно може приймати участь велика кількість людей, які будуть змінювати свої позиції, і при тому буде виходити дуже класна композиція. Діти під час цієї вправи вчаться володіти своїм тілом, придумувати і фантазувати, що необхідно нам зараз у сучасному світі. Вправа номер два називається швидкості. Дуже класна вправа. Я думаю, що вона особливо сподобається вам, тому що потрібно лише сісти на диван, перед тим пояснити, які існують п'ять швидкостей, і задавати ритм, постійно переключатися. Швидкість номер один, швидкість номер п'ять, швидкість номер три і так далі. І постійно змінюєте порядок швидкостей і темп, з яким вони змінюються. Також для складності можна додати хлопки. Один – це означає, що треба сісти на підлогу, коли чуєш один хлопок. Два хлопки, наприклад, торкнутися до стіни. Під час цієї вправи у дитини розвивається, по-перше, увага. Діти, окрім того, що вони отримують насолоду від руху, від бігу, від повільної ходи, дитина також концентрує увагу, вона уважно слухає, що ви зараз скажете, а також має швидко реагувати, що означає один хлопок або два хлопка. Пробуйте. Швидкість номер один. Ледь помітна хода. Швидкість номер два. Повільна хода. Швидкість номер три. Це як ми ходимо у звичайному житті. Швидкість номер чотири. Це швидка хода.
Швидкість номер п'ять – біг. І третя наша вправа – це вправа на почуття ритму, на слух та увагу. Ви просите дитину повторити за вами простий ритмічний малюнок. Просто поплескати в долоні. Починайте, будь ласка, з трьох звуків. Приклад. І дитина за вами повторює. Якщо ви бачите, що дитина легко справляється з трьома звуками, додавайте чотири звуки і так далі, п'ять, шість. Пробуйте, тренуйтеся і бережіть себе. Все буде Україна!